Слава Україні, друже!
Героям слава.
Ну от тільки що відлунав твій концерт в Харкові. Коли останній раз ти був в Харкові?
Ну, останній раз був в березні.
В березні.
Ми починали наш тур «Промінь волі» саме з східних областей, починав взагалі з Маріуполя. Ну, десь всередині березня приїхали до Харкова.
Вже так зморився, відпрацював на повну катушку. Як тобі сьогоднішній концерт на День Незалежності на Східній Україні?
Ну, дуже приємно, що вдалося його організувати. Звичайно, ну, не те, щоб це якийсь внутрішній егоїзм, очікував я більше людей, тому що на таке наше українське свято я сподівався, що більше свідомих українців прийде. Ну, так чи інакше, це для нас велика подія і, сподіваюся, теж хороша така подія для Харкова.
Ну, чи атмосфера була добра на концерті?
Атмосфера, звичайно, була добра, звичайно. Просто шкода, що вата збирається, ну, колись вона збиралась, зараз вже не збирається. Ну, нас має бути більше. От, в цьому теж залог нашої перемоги. Нас має бути більше, всі мають бачити, що українців багато.
Знаєш, якраз про це говорили сьогодні, що за 24 роки незалежності вперше нормальний гурт на День Незалежності виступає на Майдані Свободи.
Ну, дякую. Це такий позитив. Ми минулого року грали в Одесі на День Незалежності. Так що ми пріоритет зараз даємо саме східним і південним містам, тому що хочемо, щоб вони відчували себе нічим не менш пріоритетними за там Київ, Львів.
Ну, залишилась у нас буквально година до того, як День Незалежності у нас закінчиться. Твоє таке може бути це на цей День Незалежності твоє фінальне слово, твоє фінальне привітання на сьогоднішній День Незалежності України.
Та все просто, треба бути, звичайно, консолідованими, мудрими, рішучими, водночас мудрими. Звичайно, робити висновки з якихось наших, можливо, невдач, брати приклад з наших перемог, постійно бути в процесі очищення України від внутрішнього окупанта. На мою думку, він набагато більш небезпечний, ніж зовнішній ворог навіть. І, на жаль, ще нам дуже-дуже багато є роботи для того, щоб пробуджувати свідомість українців, щоб вони більше долучалися до, власне, будівництва своєї батьківщини, своєї держави. Так що це не те, що привітання, може більше схоже на настанову.
Дякую.
У мене педагогічна освіта, і взагалі я не люблю на такі свята говорити щось жартівливе. Справа в тому, що незалежність – це не жарти, це мрія дійсно і Міхновського, і Коновальця, і Бандери, і Шухевича.
Це величезна відповідальність. Що ми от зараз живемо в незалежній Україні, це величезне щастя і величезна відповідальність. І от як про свою дитину треба дбати, так треба дбати про свою країну. Кожен день, кожен день.
Дякую, друже. Слава Україні!
Чого і бажаємо. Героям слава!